Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас бабине літо, жара. Чесно кажучи, я дуже чекала тепла, але великої жари я не виношу. Якщо чесно, я не люблю жару. Тому сьогодні ми їздили по справам, але було настільки жарко, що я просто в шоці. Хотіла розповісти вам про Прикарпаття, про те, де я зараз знаходжуся. В принципі, я сюди потрапила дуже випадково і незаплановано. Потрапили ми сюди як переселенці. Ще з перших днів війни. <clears throat> Ми самі з Бучанського району. Ми їхали просто куди очі бачили, і таксі, і із знайомими людьми, тому що у нас свого автомобіля не було. Ось, у нас було декілька точок зупинки, і ми їхали де тільки бачили, <laughs> з ким тільки бачили, і потрапили на Прикарпаття, на Івано-Франківщину. Ось, я скажу чесно, що я обожнюю гори, тому що мама мене возила в дитинстві в санаторій в Карпати, і не один раз. Тому для мене це було щось дивовижне. Мені гори навіть більше подобаються, ніж море. Хоча на морі я не була дуже давно. Але в дитинстві мене возили і на море, і в гори. Гори мені подобались найбільше. Карпати, гуцули, тобто це все моя стихія і моя любов. Ось. Тому я перед Новим роком, до речі, я не знала, що буде війна, так як і всі не знали, що буде війна. Я дуже чомусь згадала про Прикарпаття, про Карпати, про гори. Мама ще мені каже: «А чому ти так про це говориш, ну, зненацька?» Мабуть, я щось відчувала. Ось, і ми потрапили на Прикарпаття, на Івано-Франківщину. Якраз була тоді початок весни, як почалась війна. Ось, і якраз ми попали в той сезон, коли почалась весна, коли почався розквіт всіх квіточок, дерев. Чесно сказати, це просто рай для мене. Я просто наскільки, знаєте, попала в рай, <laughs> дійсно. Там, де такі гарні птахи співають, там, де гори зелені, осінню червоні, оранжеві. Ось. Дійсно, це моя стихія, мені дуже це подобається. До речі, в мене десь в п'ятому-шостому поколінні є гуцули, в мене прапрапрадід по батьковій лінії десь звідси. Тому крові в мені бурлять ці. І, до речі, люди місцеві також мене сприймають за свою, хоча говір в мене не гуцульський, але якось так, навіть не розмовляючи зі мною, сприймають за свою. Тому мені дуже приємно, що я тут мешкаю зараз, що я тут живу. І дякую.